Вітаю вас на каналі Йоханий Футбол, і сьогодні ми розпочинаємо огляд другого дня Євро-2024 і розпочнемо ми з матчу Угорщина-Швейцарія, який завершився з рахунком 1-3 на користь Швейцарії. Якщо це чесно, я трошки недооцінив цю команду, тому що я якось не подивився на склад, я думав, що Угорщина буде посимпатичніша, і вони якось більш впевнені і в пресі відчувались, і взагалі там Собослай, Орбан і вся фігня. Чомусь я подумав, що в них сильніша команда, але перед виходом на поле я побачив склад Швейцарії і зрозумів, що зробив я неправильну ставку, а саме я прогнозував перемогу Угорщини з рахунком 2-0. Швейцарці без особливих проблем розкатали угорців. Ось така статистика була після матчу. 15 ударів на користь Швейцарії, 7 в ствір воріт. Натомість угорці завдали 5 ударів, 2 в ствір воріт всього лиш. Забили один гол, XG у швейцарців 2,5, у угорців 1,3. В принципі, без особливих проблем, я думаю, можна сказати, що Швейцарія перемогла. І, на жаль, я недооцінив цей склад, але байдуже. Йдемо далі. У нас тут найкращі два гравці матчу. Це у нас Граніт Джака і Майкл Ебішер, вроді так його звати, і Домінік Собослай також отримав оцінку 8,0. Ось такі оцінки отримали інші гравці, дивіться, також запасні. Переходимо далі, у нас іде матч Іспанія-Хорватія. І тут хорватів я якось переоцінив, чи що. І Іспанія їх просто розкатала в першому таймі з рахунком 3-0. Без особливих проблем, без особливих взагалі можливостей для хорватів. Ось така статистика була після першого тайму. 4 удари в ствір воріт у Іспанії, 2 у хорватів. Але ударів загалом було 7 більше в хорватів. Але я не побачив якоїсь небезпеки в першому таймі зі сторони хорватів, натомість іспанці бистренько забили 3 і собі чилили далі. Був пенальті у хорватів, там Петрович не забив його, вдарив, воротар відбив, і там на добиванні зіграв гравець, також віддав на Петровича, і той забив, але вже був в положенні поза грою, тому не зарахований цей гол. Гравцем матчу став Унай Сімон, це воротар збірної Іспанії. І Фабіан Руїс, до речі, також отримав дев'ятку, він все-таки, мабуть, гравець матчу став. Здається, я десь бачив картинку з ним.
Про хорватів особливо нічого не скажу, Лука Модріч, з його взагалі не було помітно, так щоб... В принципі, відсоток в нього пасів невеликий, непоганий, там 90%, але прям що він грав ключову роль, цього не було. Тому такі справи без особливих проблем Іспанія забирає 3 очки в цій групі. І переходимо до наступного заключного поєдинку, який тільки що завершився. Це Італія-Албанія. Я ставив на рахунок 2-0 на користь італійців, але албанці вже на 23-й секунді забили бистрий гол з помилки захисників із Італії все-таки, тому що Дімарко віддавав з ауту на захисника, не пам'ятаю, хто там був, Бастоні чи хто, але Дімарко залегко віддав, вкинув, і там нападник перехватив, і Байрамі на 23-й секунді вже забив. Італія довго не думала, на 11-й Бастоні забив, і на 16-й хвилині Барелла з відскоку в одне касання красивим ударом зрівняв рахунок. По перерві була така статистика: один удар в ствір воріт в Албанії, 4 в Італії. І Італія просто прибрала під свій контроль вже цей матч, після того, як пропустили, і без особливих проблем докатали. Так, і ось заключна статистика, так і остався один удар в ствір воріт у албанців, 5 було вже у італійців. В принципі, Італія докатала цей матч. Гравцем поєдинку, мабуть, став Ніколо Барелла, так, у нього 8 і 0. Алесандро Бастоні також хорошу оцінку отримав. Дімарко тільки випав, Фратезі також, Скамакка, його там було мало помітно. Хоча в забитому другому голі він там приймав участь, він, здається, скидав у центр штрафного майданчика. Після чого був відскок на Бареллу. Тож Італія забирає 3 очки і дивимось їхню групу. Сьогодні завершилась перший ігровий день в цій групі, групі Б, Іспанія перше місце, Італія друге, Албанія третє, Хорватія четверте. І також Угорщина, Швейцарія, група Німеччини, де швейцарці на другому місці, угорці на третьому, шотландці на четвертому, Німеччина на першому. І переходимо до сьогоднішніх поєдинків. А саме сьогодні у нас буде грати, ну вже сьогодні, 16 червня, буде грати Польща-Нідерланди. І я, мабуть, поставлю на рахунок 3-1. Все-таки у нас результативне євро, тому я думаю, що в цьому матчі досить невірогідно, що може бути такий рахунок. Нідерландці виглядають набагато сильніші, ніж Польща, яка в матчі проти України, хоч він і був товариський, і там не були основні склади, але Польща нічого такого особливого не показала. І думаю, що Я не пам'ятаю, який в них там склад, я взагалі його не знаю. Думаю, що нідерландці будуть сильніші, але Польща зможе забити один гол, тому я ставлю на рахунок 1-3. Словенія-Данія, думаю, що буде такий рахунок 1-2 на користь Данії, тому що Словенія все-таки хороша команда, але там Облак, здається, тільки на воротах такий, що прям відомий. В нападі я не пам'ятаю, хто там грає, Шашко, може, якийсь, типа того. Я думаю, один гол вони зможуть забити, але Данія заб'є два, тому що у Данії там і Еріксен, і там з Брентфорда теж Янко, чи як його там звати, теж є хороший півзахисник. Нападники є Поульсен і інші, тому я думаю, що будуть вони переможцями. Сербія-Англія ставлю на рахунок, мабуть, я б сказав, що 3-0. Мабуть, 3-0 вони розкатають їх завтра. Не знаю, що там серби. Хоча можна на один гол поставити, але я сумніваюся, що Англія, ну вони дуже прям фаворити в цьому поєдинку, як і загалом на Євро. Не думаю, що вони завтра пропустять гол. Тому ставлю на рахунок 3-0. Ось такі мої прогнози. Тож дивимось завтра матч Польща-Нідерланди о 4 годині, Словенія-Данія о 19:00, це 7 година, Сербія, Англія о 22:00. Заходьте в телеграм-канал Йоханий Футбол, ми там слідкуємо за цими поєдинками, голи з матчу, статистика та оцінки, стартові склади перед грою також там, тому чекаю вас в телеграмі, підписуйтесь на YouTube канал, на телеграм, ставте лайки, дякую вам за перегляд, зустрінемось вже завтра на огляді третього дня.